Renault T з 11-літровим мотором 430.
Да.
Чого всі кажуть, якщо тежку брати, то тільки щоб 13-літровий мотор був.
Ні, не згідний.
З чим цей гірший? Чи чим цей кращий? Який?
Бистро розказую, Магнум 12-літровий, 480 кобил.
Да.
Їде просто супер.
Да.
Однаково завантажений, якщо переключаю на механіку, не довіряю її, Магнум мене не може під гору взяти.
Да.
У мене є Магнум.
На цій, да?
Да, я на цій від Магнума уходжу. Но тільки я її довірився на автоматі, все, Магнум мені кричить в рацію, давай щось роби.
Ага. 2 роки вона в тебе.
Да.
І що, які косяки по ній були за 2 роки?
AdBlue через 2 неділі.
Ну, AdBlue це. <laughs> Ну, AdBlue це понятно. А по мотору взагалі який пробіг?
100 тисяч вообще. Зараз 800 тисяч осталось робити.
А скільки намотав сам вже, ну, на ній? Якщо 800, то 100 тисяч.
100.
За 100 тисяч, в принципі, нічого.
Сотку намотав.
По машині доволі.
Нічого вообще.
Який розход показує в середньому на круг?
Можемо засняти в середньому на круг зараз десь 28.
28.
Да.
Розход.
Розход.
Чули? Тежка. Бо кажуть, що типу воно як Volvo прожор 34-35 там.
Не, можемо посперечатися, чи навігація стоїть, все.
28.
Покажемо, да. Я сам власник і навігація стоїть.
Це як Сканія. А, <laughs> щоб, не дай Бог, самого себе не злити.
Да.
<laughs> Нормальна тема.
Для бухгалтерії.
Класно, класно. Ну, гарно виглядає. Колір якийсь такий він і не коричневий, і не зелений, якийсь цікавий колір такий.
Да, ну в техпаспорті коричневий.
Цікава тежка.